Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Намасте, наша гостя Isita Gaya. Вітаю вас!
Вітаю!
Пані Ісіда, незважаючи ні на що, ви збираєтеся їхати до України, знаючи, що лютий місяць обіцяє бути досить жорстким. Скажіть, будь ласка, яким ви бачите лютий місяць?
Сама назва лютий – це про лють, лютувати. Але це та лють, яка має вийти з кожного з нас. В лютому завжди найхолодніше, це найхолодніший місяць, а холод, як ви знаєте, це очищення структури. Якщо ви хочете щось почистити, покладіть це в морозилку. А якщо ви хочете зберегти продукти, щоб вони не псувалися, покладіть їх в холодильника. Для нас цей місяць – це портал очищення. Дійсно, підіймається дуже багато блоків болю, внутрішньої люті, важкої енергії всередині. І ми можемо використати для себе енергію цього місяця, щоб очиститися від цієї негативної енергії. Тобто відкриваються такі двері холоду, очищення, втоми шаленої. І ми можемо сказати: так, я це відпускаю, так, я це віддаю. Ось зараз цей час, нехай цей холодильник, який виник у природі, нехай він мене очистить, нехай з мене зараз зійдуть всі внутрішні блоки і негативні енергії, і я віддаюсь цьому. І коли ви виходите на вулицю, ви можете просто сказати перед виходом, що зараз я входжу в своє особисте очищення. І поки я буду перебувати на вулиці, в холоді, в цій енергії морозу, зими, енергії лютому, я буду очищуватися, моя свідомість буде очищуватися, мої дії, моє тіло буде очищуватися, і я дозволяю цьому очищенню бути. І коли ви формуєте правильний намір, ви бачите, що деякі речі, які здавалися негативним, вони вже такими не здаються, вони вже починають працювати на вас. Це принципи тантризму. Тантричні практики, вони не втрачають жодної енергії. Вони всі енергії, і світлі, і темні, працюють на них. Це тантричний шлях. І так, як я являюсь тантриком, я навчалася тантрі, я притримуюсь цього шляху, що всі енергії мають працювати на мене. Будь-який портал, він буде працювати на моє розширення, на моє відкриття, на мою радість. Неважливо, це темний чи світлий портал, це все енергії Творця, і ми можемо їх використовувати для свого блага.
Друзі, канал «Прогноз» представляє до вашої уваги ексклюзивну колоду Таро, розроблену нашою командою. Неймовірна коробочка, оздоблена золотистим тисненням. Оригінальні малюнки, зроблені в жовто-синіх кольорах, тільки старші аркани. Деталі для замовлення в першому закріпленому коментарі. Я хочу запитати стосовно е, ситуації в Україні. От ви говорили про особисте. А як же ж нам використовувати на благо зараз ситуацію, яка відбувається у війні? Можливо, вищі сили вам щось говорили про лютий місяць, про ці випробування, які на нас чекають, бо, чесно кажучи, лячно. Зараз дуже багато руйнувань, дуже багато негативу, дуже багато брехні. Здається, ну, нам важко, а тут нам ще більше стає важко. Як віднайти в собі баланс? Що відбувається? Можливо, це якийсь останній бій на астральному плані, можливо, це якийсь потік нових енергій, можливо, це ще більша трансформація. Що це?
Так, звичайно, зараз в плані війни дуже важка енергія, і мені показують, що багато воїнів, багато людей, які знаходяться на фронті, вони моляться. Вони просять Бога про допомогу, про припинення цього жаху. Всі дуже втомлені. І найголовніше, що зараз все-таки іде час до закінчення зими. Вже більшу частину зими ми пройшли, а зима – це завжди найважчий період. Залишився місяць, він так буде складний, він буде важкий, він буде непростий. Це будуть важкі, складні бої в Україні. Але люди зможуть з цим справитися, вони зможуть це пройти. І має бути в серці віра, і ця віра, вона як священний вогонь, який в кінці тунелю, і на цей вогонь ми маємо йти. Тільки за допомогою власної віри в те, що настане мир на території України, ми маємо рухатися далі. Але енергія цього місяця будуть випробуванням для кожної людини. Це так і є.
Пані Ісіта, в світі зараз панує хаос, але зрозуміло, що хтось за цим хаосом стоїть. Хто веде цю гру? Кому це вигідно?
Є різні рівні, з яких ведеться гра. Матриця, вона побудована як комп'ютерна гра, яка має різні рівні. На одному рівні це тіньове правління, яке стоїть за всіма президентами.
В світі існують п'ять персон, які керують усіма ресурсами, які існують на планеті. Їх п'ять. А вони підкоряються своєму лідеру. І над ними стоїть божественний план, і вони являються інструментами Калі-юги для зачищення світу і для відновлення до нової золотої ери. Тому все залежить тільки від того, з якого рівня свідомості ми дивимося. З рівня жертви чи з рівня творця. Якщо ми дивимося з рівня жертви, ми розуміємо, що ми нічого не можемо зробити, що нами маніпулюють, нам брешуть, а що нам брешуть з телебачення, з новин і тому подібне. Якщо ми дивимося з боку творця, ми розуміємо, що ці випробування, вони потрібні для того, щоб ми пізнали себе, зрозуміли себе і могли обрати правильний шлях. Тому нам потрібно вийти з цієї категорії бути жертвою. І тільки коли ми виходимо з жертовності, ми можемо трансформувати своє життя і змінювати його, і впливати на нього.
Е, я хочу е, запитати вас про наступне. Е, ми зараз є в позиції жертви, але ми є і рятівником, бо ми рятуємо Європу. Е, ми є і агресором, да? Бо десь ми нападаємо на нашого ворога і нищимо їхні логістичні шляхи. Ми захищаємо себе таким чином. Як вискочити з цього трикутника Карпмана і е, в чому зараз в лютому полягає наша місія українців? Адже новини будуть часом дуже важкі. Е, от як нам вийти з цього трикутника? Де є вихід з цього лабіринта? Що нам допоможе?
Треба відмовитися від усіх цих ролей на внутрішньому енергетичному рівні, тому що все починається не з фізичного рівня, а з енергетичного. Спочатку іде ідея, думка, бажання. Потім вже це бажання, ідея, думка фізично втілюються. І ось нам потрібно захотіти проявитися як творці своєї реальності. Творець, він за межами цього трикутника. Творець, він не нападає, він не жертва і він ніколи не захищає. Цього немає в творця. Творець, він просто створює, постійно трансформуючи свою свідомість, він трансформує зовнішню реальність. І ось нам потрібно хотіти трансформувати і очищувати свою свідомість.
Ми не спроможні врятувати Європу, тому що кожна територія буде очищуватися. І на кожній території будуть свої енергетичні процеси зачищення. Але зараз на території України ось це очищення, воно підходить до завершення. Але найважче, найважче перед завершенням. Мир буде в Україні і буде мирний договір. Але зараз ми маємо створити в собі таку реальність, де ми вже живемо в мирі. Ми маємо дивитися ось в ту реальність, де мир вже наступив. І тоді він буде. Ми маємо уявляти, що зараз вже мир, і нам потрібно відбудовувати міста, нам потрібно прикрашати їх, нам потрібно відновлювати, відбудовувати націю. Ось про це потрібно думати. Наша увага повинна бути вже за дверима війни, вже в тій точці, де мир. І ми маємо чітко уявляти, а яка моя позиція в Україні, коли там вже мир, а що я роблю там, а яка моя місія там, а яка моя задача там. Дуже важливо дивитися в цю точку, і тоді ми зможемо її наблизити.
Пані Ісіта, е, говорили е, наші експерти про те, що зараз е, чотири сини планети стануть на захист і будуть нищити людство, але це буде не скрізь, бо ці сини будуть захищати планету. Про що йде мова?
Про чотирьох всадників апокаліпсису.
Як це буде відбуватися? І чому? Знаєте, от про апокаліпсис говорять ще з початку повномасштабного вторгнення. І всі е, неодноразово я розглядала це послання від Іоанна, його можна трактувати по-різному. Але чому саме зараз це найбільш актуальне? І е, говорили про те, що буде удар якоюсь дуже потужною зброєю, е, яка буде підіймати хвилі довкола світу. Е, чи можна говорити про те, що є якась зброя, про яку ми не знаємо, яку вже випробовують?
Так, є зброя, яка буде примінена, і саме через цю зброю будуть велетенські цунамі. Це так. Це вже заплановано. Я можу сказати, що всадники апокаліпсису приходили до мене уві сні, і я з ними неодноразово спілкувалася.
Це енергії, які втілені на планеті Земля. І я пам'ятаю кожного з них, я з ними говорила. І якраз всадник, який запустить воду, це дівчинка, їй десь дванадцять-тринадцять років, вона білявка, в неї голубі очі. І мені показували, що вона відправляється мандрувати по країнах зі своєю родиною в кругосвітню подорож. І всі території, де ступить її нога, вони будуть покриті водою. І коли мої наставники мені її показували, вони казали, що вона відправляється в подорож, і ти маєш відправлятися. Останній а, всадник, четвертий, він запускає найбільше трансформації. Коли я його побачила, це було дуже цікаво, тому що в нього був одяг Супермена. І я бачила, як люди від нього шарахаються, але мені ця енергія була знайома, я знала цю енергію, я підійшла до нього, ми розмовляли з ним, сміялися, і я казала йому: ти приносиш велику біду, велику смерть на всю планету, багато людей загине, а ти вдягнувся в костюм Супермена. На що він мені усміхнувся і відповів: я прийняв свою місію, що я маю робити. І я зрозумів, що я піднімаю духовність всіх людей, я піднімаю їх дух, і я навпаки служу їм. І ця буква С – це також сантиметри. І зі мною їх духовні структури виростають на дуже-дуже багато сантиметрів. І я дивилася на нього у вісні і думала про те, як він прийняв себе і насправді яку велику місію він взяв на, на себе. Тому, знаєте, це можна розглядати як дар, а можна як покарання, як ви хочете розглядати. Те саме мені згадується історія про богиню Гангу і про Шакті. І Шакті сам перетворила Гангу у річку і сказала, що люди будуть приходити до тебе, люди будуть вмиватися в тебе, митися, вони будуть відправляти по тобі тіла всіх померлих, вони будуть змивати в тебе свій бруд, і вони будуть через тебе повністю очищуватися і розширюватися духовно. І Ганга сказала тоді богині Парваті, що це за прокляття, навіщо ти мене прокляла? І Парваті відповіла, що для когось прокляття, а для когось благословіння. Тому все залежить від нашого сприйняття. Ми можемо сприйняти війну як прокляття, а можемо як благословіння народу на очищення, на трансформацію свідомості, на відкриття серця, на відкриття духовності. І саме ця війна дає змогу українцям у майбутньому стати саме духовним центром планети.
Пані Ісіда, перед тим, як стати духовним центром планети, зараз багато духовних лідерів закликають Зеленського звернутися з петицією від українського народу, з проханням від українського народу до ста восьми брахманів для того, щоб вони відправили за мир в Україні. Чому духовні наставники звертаються до Зеленського, щоб той, в свою чергу, поговорив саме з ведичною традицією?
Тому що це важливо. Брахмани ведичної традиції, вони зберегли знання і зберегли традиції, і зберегли істинну енергію. Тому вони мають силу і вони можуть діяти. І, звичайно, без того, щоб попросити, ніхто діяти не може. Можуть втручатися ті, хто народився на Україні, в кого є українська кров. Вони можуть втрутитися. Якщо в цьому втіленні людина не народилася в Україні, але вона має дуже велику енергетичну силу, звичайно, потрібно про цю допомогу попросити. Втручання без допомоги неможливо, це порушення закону свободної волі. І брахмани це знають. Вони моляться взагалі за мир у всьому мирі, у всьому світі. Тому так, це має ціну і це має цінність звернутися за цією допомогою до брахманів, за цією колективною молитвою.
Колективна молитва, вона завжди передбачає ефект такий довгограючий і дуже об'ємний. Якщо зробити такий ритуал, зробити в різних традиціях. От ми запустили зараз такий рух молитися в один і той самий час, і байдуже, в якому ти егрегорі, якою мовою ти молишся, до якого божества, просто молися за мир в Україні. Чому молитися за мир набагато важніше зараз, актуальніше, важливіше під час запеклих боїв, чим за перемогу? В чому логіка? Поясніть, будь ласка.
Тому що мир – це спокій для усіх сторін. І ми розуміємо, що ми всі зв'язані між собою. Всі люди, які втілені на планеті зараз, вони енергетично зв'язані між собою. І коли ми когось вбиваємо, навіть якщо це запеклий ворог, ми вбиваємо частинку себе. Це як жертва. Ми постійно приносимо в жертву себе, коли ми вбиваємо когось. І ось коли людина вбила багато людей, в неї такий пустотний стан, дуже важка психіка, дуже важке сприйняття, важкі емоції, тому що з кожним вбивством вона вбивала і частину себе. І коли ми молимося за мир, ми молимося за те, щоб вся ця негативна енергія зникла, щоб саме поняття вбивства зникло. В майбутньому має зникнути таке поняття, як хтось лідер, хтось не лідер, хтось переможець, хтось програвший. Цього не має бути. Ми маємо бути всі рівні на однакових енергетичних, фізичних умовах. І ми йдемо до цього. Таке майбутнє можливо для планети, і така реальність можлива для планети. І всі ці трансформації, які відбуваються на планеті, вони будуть вести саме до цієї реальності.
Пані Ісіда, скажіть, будь ласка, ви говорите про трансформації, про енергії. Можливо, є якась практика, яка може допомогти нашим українцям зараз опанувати свої думки, опанувати свої страхи і, попри тиск, який ворог чинить на нас, йти своїм шляхом до трансформації?
Цінний дар – це благословіння. Нам треба благословляти себе, своїх дітей, своїх близьких, благословляти землю, благословляти країну, благословляти планету. Саме поняття благословіння – це слава Бога, слава життя, слава сонця. І коли матері благословляють своїх дітей, вони відкривають їм енергію життя. Тому перша практика – це благословіння. І друга практика – це зверніть увагу на тіло, це будь-які фізичні вправи. Якщо ви починаєте працювати зі своїм тілом, вашому мозку стає легше. Енергія, яка накопичується в мозку, всі ці хвилювання, переживання, вони розподіляються по тілу і вони виходять з тіла. Тому зверніть увагу на фізичні вправи, на дихання, на пранаями. Ви можете посидіти, продихатися, помедитувати. І ці всі прості практики, вони дійсно допоможуть вам покращити ваше життя.
Дивіться, якщо повертатися до лютого місяця, який ваш прогноз взагалі в цілому по світу? Можливо, в нас щось може врятувати, можливо, щось може змінитися, можливо, в якійсь країні світу відбудеться щось таке, що зможе змінити хід подій. На що взагалі можна зараз е- розраховувати, надіятися, до кого молитися?
Молитися варто в своє серце і тримати віру в своєму серці на те, що ви пройдете ці трансформації. Але те, що мені показували наставники, що коли станеться така подія, як впаде великий літак з людьми, можна зрозуміти, що все почалося. Найбільші трансформації почнуться саме з цієї події. І поки ця подія не сталася, можна перебувати ще в такому спокої. І дуже важливо те, як ми впливаємо на простір і впливаємо на своє життя, коли ми звертаємося до Творця в собі, коли ми розуміємо, що це матрична реальність і що ми можемо на неї впливати своїми думками, своїми діями. Ми можемо переходити в паралельні реальності, де якісь негативні події не стаються. Ось, наприклад, ми говоримо про щось негативне, а потім раз і нічого не сталося. Це означає, що просто людина перейшла в паралельну реальність, де цієї події немає. А в якійсь реальності ця подія дійсно стається. Тому нам потрібно все одно тримати наш фокус уваги на прекрасному майбутньому і на тому, що ваш поточний день сьогодні також прекрасний. Ось як є, треба навчитися приймати ситуації, як є. Ми дуже часто живемо в майбутньому і не проживаємо своє життя тут і зараз. Але нам потрібно навчитися цінувати кожну мить життя, дякувати. Є така чудова практика Хоопонопоно, це практика вдячності. І за допомогою цієї практики ви можете створити щасливе життя вже зараз, вже в цей момент.
Е- Рік дракона починається вже от-от скоро. Який це буде дракон, які це будуть енергії і як ми відчуємо цю зміну? Епоха Водолія, зелений дракон. Що це буде? Поєднання води та землі. Ми знаємо про численні катастрофи, але що ще, яких ще аспектів торкнеться е, от саме цей період?
Це рік безкінечності, це вісімка і це рік великого кохання. Багато ресурсних пар зустрінуться саме цього року. Підніметься велика хвиля любові, і ця любов, вона буде трансформувати негативну енергію. Тому також в цей рік з'явиться і народиться багато талановитих дітей. Це діти, зіркові семена, які прийдуть з інших галактик, з інших планет, щоб нести енергію істини, чистоти і справедливості саме в цей рік дракона. Це сильні, чисті душі, які прийдуть допомагати, служити планеті і створювати майбутнє. Ось саме в цей рік вони зайдуть, і ви побачите, які неймовірні діти народяться цього року.
Дякую вам, пані Ісіда, і я знаю, що у вас буде дуже важлива зустріч якраз таки з енергіями дракона, і ось-ось вона має відбутися. Що це буде?
Так, я вже скоро поїду до Таїланду, і там я буду проходити різні ініціації в храмах в Таїланді з тайськими монахами, жрецями. Будуть різні ритуали. І також це буде дуже тісний контакт з енергією драконів, тому що Таїланд – це територія Оріона. Оріонці створювали цю територію як базу для певного досвіду душ. І оріонці приходять на цю територію, вони там активуються, активується сила драконів, і ви побачите, як представники Оріона саме в цьому році вони включаться. Є спільнота Вознесі... Вознесінні мастера, Біле братство Оріона. І ви побачите, як їхні представники активно почнуть діяти саме в цьому році, тому що вони спали через деяку карму, яку утворили оріонці на землі, вони були такі приспані. Але в Білого братства є свої представники серед людей, вони досить сильні, талановиті, і в них якраз в цьому році включаться духовні дари, і вони зможуть їх проявляти, проявляти свою силу. Всі втілені дракони прокинуться цього року.
Дякую вам, пані Ісіда, втілені дракони. Це дуже цікаво. І ми про це поговоримо на каналі Неоведа. Хто такі втілені дракони, чи є вони в Україні, і який змій спочиває під містом Києвом. Тому підписуйтеся на канал Неоведа, підписуйтеся на всі соцмережі пані Ісіти, слідкуйте за її новинами. Ми дуже віримо, що вам вдасться здійснити місію цю е, неймовірну місію, яку ви збираєтеся здійснити в Таїланді. Чекаємо на вас вже наступного тижня. Шановні глядачі, підписуйтеся на прогноз і дякую вам, пані Ісіта.
Дякую.